Володимир Зеленський дуже так гучно заявив про те, що Турчинов, на його думку, втратив Крим, а Порошенко втратив Донбас. Як ви відреагуєте на ці слова?
Не Зеленському стверджувати про те, втратив я Донбас чи звільнив. Бо одразу ж після обрання президентом я хотів би нагадати, що в той час весь Донбас український був захоплений. І одразу ж тоді мною був виданий наказ про контрнаступ. І ми звільнили, українська армія, і я, як верховний головнокомандувач, звільнив дві третини окупованого Донбасу. І через моє серце пройшли і звільнений Маріуполь, і звільнений Лисичанськ, і звільнений Сєвєродонецьк, і звільнений Слав'янськ, і звільнений Краматорськ, і звільнена Костянтинівка, і звільнений Торецьк, і звільнені. Ти цим жив. І якщо ви мені підкажете, скажіть, будь ласка, хоча б пару соток землі, які звільнив Зеленський за майже 3 роки своєї каденції. Насправді ми цього точно не мали. Навпаки, під час прийняття ганебного рішення про так зване розведення, полити кров'ю українську землю було, з неї було відведені українські війська. Тому не пану Зеленському, який в той час, в 2014 році, фотографував, знімав фільми за рахунок коштів російського бюджету, робив фото на Червоній площі. Під час захоплення і катувань Володимира Рибака і вбивства його в Горлівці, в цій самій Горлівці, в 100 метрах від цього, в Палаці культури «Стірол» Зеленський паяцем плазував перед сепаратистами і намагався їм сподобатися. Я думаю, що я не хочу його критикувати, але треба бути дуже обережними в висловлюваннях, тому що коли ти починаєш розслідування, дуже важливо, пане Зеленський, не вийти на себе.